Паводок на Закарпатті відступає. Одною з найпроблемніших точок лишається місто Перечин. Через затоплення водонасосних станцій у місті більше доби відсутнє водопостачання. Організовано довіз питної води населенню. У місті оголосили надзвичайний стан.
Але я не скажу, що це катастрофічно, бо ми воду підвозимо двома водовозами, дитячі дошкільні заклади, лікарні і так далі забезпечені водою. Населення багатоповерхівок також довозимо воду. В приватному секторі, де ще люди мають свердловини, то користуються такою водою.
Ось так виглядають всі сім насосів, які подавали воду в місто. Працівники станції кажуть, вода тут була по пояс. Такого не пам'ятають в останні 15 років.
Повністю все було в воді на 1,5 метра тут. І залито було все, що з вчорашнього ранку сюди під'їхати неможливо було. Ну, це затопило, повністю залило мотори. Всі скважини залиті водою доверху. Треба тепер відкачувати. Будемо помпу беремо, відкачуємо всі скважини, а потім будемо хлорувати воду. Вода на аналіз піде, а потім будуть пускати людям вже воду.
Аби визначити рівень збитків, які понесла Перечинщина, в місті вже працює спеціальна комісія. Обходять всі будинки і ведуть облік, хто що втратив під час паводку та яких збитків поніс.
Підвальні приміщення, продукти, ну як сільськогосподарська продукція, картопля, там яблука, свікла, морква, ці колодязі, ну, колодці підтопило, ну, господарські будівлі, там дрова підмочило людям.
Загалом в області пік паводку пройшов ще вчора. Сьогодні проблемними лишаються Воловецький та Міжгірський райони.
У Воловецькому районі внаслідок зсуву ґрунту на житловий будинок зараз вирішується питання на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій для подальшої долі даних мешканців і подальшу долю даного будинку, чи він придатен для проживання. Всі зсувні потоки, які відбувалися у Рахівському та Великоберезнянському районі, ліквідовано ще вчора. Сільгоспугіддя, які були підтоплені в Іршавському районі, там вода зійшла самопливом, тобто підтоплень сільгоспугідь також немає. Розмиті дорожні полотна в Міжгірському районі зараз буде вирішуватись питання органами місцевої влади та служби автомобільних доріг.
Щодо самого Перечина, то водопостачання тут вже потрохи відновлюють. Вода з кранів ще тече брудною, тому мешканців просять не вживати її сирою.